Сьогодні ми проводимо арт-терапію з дітками, саме працюємо з фарбами, малюємо дерево, дерево об'єднання. Ну, скажімо так, всі ми різні, але у нас є спільна і спільна мета. Ми всі мріємо жити в вільній, мирній Україні. Особливо діти мріють повернутися до власних домівок, до власного дому. І спогади, теплі спогади, які, скажімо так, їм приносять задоволення, вони намагаються перенести на папір. Також арт-терапія є лікуванням. Це лікування душі. І те, що дитина не завжди може сказати, вона показує в творчості.
Я Аріна. Я з города Харків. Я намалювала котика. Мені дуже сильно подобаються котики. Я завжди хотіла собі котика. В мене раніше був котик, але його вже нема, на жаль.
Мене звати Даня, я з Харківської області. Я э, скучаю по своей собаке. Ему четыре с половиной, он не такой, <laughs> как на рисунке, он трехцветный.
Меня зовут Ксения, я з Харківської області, з Дергачей. Це поле. У нас возле дома есть поле, но лаванду я добавила сама, ну типа.
Я Ніка, я з Харківської області. Я намалювала цю ялинку, тому що я дуже жду Нового року, а сердечко жовто-блакитне, тому що жду, щоб Україна скоріше перемогла.
Наразі проводжу індивідуальне консультування з дітьми, які приїхали до нас з Харківської області. Більша частина з них перебуває в стадії гострого стресу. Це да. Навіть ну, така маленька ознака – діти сплять, <laughs> багато сплять. Це не, не зовсім така типова картина для дитячого табору. Да? Коли, згадайте ваше минуле, коли ви приїжджали в табір, там пригоди, там хочеться спілкуватися, хочеться якоїсь дії. Тут, навпаки, майже всі діти говорять про те, що вони багато сплять. Більшість дітей оцінює свій стан безпеки зараз як вищий, ніж вдома. Більшість дітей говорять про те, що характер спілкування отут, між ними, набагато краще, чим Вдома в класному середовищі чи в домашньому середовищі. Дуже багатьох дітей є хронічні проблеми психологічного характеру, і те, що вони пережили, той досвід, він просто наклався на ті хронічні проблеми, наприклад, там невпевненість в собі, знижена самооцінка, проблеми в сім'ї. Кілька дітей було таких, ну, з такою складною соціальною історією, там проблеми із батьками в домашньому середовищі. Шкода, що ми з цими дітьми зможемо працювати лише короткий проміжок часу, тому що частина з цих дітей вимагає постійної психологічної підтримки і роботи. А ми, на жаль, можемо прийти, там, відпрацювати там, два-три заняття та й все. На тому все. Ми не можемо глибоко зануритись в їхню ситуацію, ми не можемо її коригувати. Все, що ми можемо, надати їм психологічну підтримку саме тут, за місцем їхнього відпочинку.